Це є правило, яке допомагає нам попереджувати булінг. Отже, чому це важливо? Тому що якщо булінг відбувається, завжди є три сторони: жертва, кривдник і люди, які спостерігають за цією ситуацією. Відповідно, нам важливо навчити тих, хто спостерігає, реагувати на несправедливість. Чому це важливо? Тому що тоді люди, яких кривдять, будуть відчувати себе захищено, а люди, які спостерігають, вони будуть відчувати, що вони можуть впливати на питання справедливості як в контексті стосунків між однолітками, так і в контексті стосунків в суспільстві пізніше. Тому я не мовчу, коли ображають моїх друзів. Це правило, яке дитина має дуже добре знати. В який спосіб ми не мовчимо? Ми не прямо втручаємося в конфлікт силою. Ми можемо сказати кривднику: зупинись, будь ласка, це не окей поведінка. Але дитина має також діяти за алгоритмом розказати дорослому, якому ти довіряєш. Тобто побачив, зупинив кривдника, розказав дорослому, якому довіряєш, незалежно від того, чи кривдник зупинився, чи не зупинився. Якщо діти мовчать, вони замовчують проблему, це раз, а друге, вони стають співучасниками цього злочину. Це дуже важливо пам'ятати.